No way.
Всім привіт, агротехнар Денис. Сьогодні знімаємо вам Сінтайчика, 240 моделька, це L. Це у нас модифікація в новому кузові. Хто знав, раніше вони називали синтай 240 трк. У нас вже виходили по широкій резині такі відео на каналі, можете передивитися. Зараз знімаємо вам базову модель. КМовський двигунчик, звичайно ж, 385-й. Це у нас трактор 240, а значить задній привод. Хто не знав, така номенклатура. Коротенько, за цей тракторець. Передня балка збільшилась, можна розсувати її на трішки більшу відстань, тобто переробили колію, щоб можна було ближче до 1,20 м сунути. Звичайний шаровий міст, передні крила на цих моделях йдуть в комплекті, вони йдуть вон примотані. Ледовська оптика, ледовська підсвітка, навіть чомусь отакі нижні фари зробили. Може, це поворотники, типа так переробили внизу, а може дублюючі якісь, я не знаю, для оранки якесь світло, яке вниз світить. 6 передніх грузів по 7 кг, тобто 42 кг довантаження. Резина 4,14 і 7,5 20. Є грузи також по 15 кг на кожне заднє колесо. Коробка тут сінтаївська, 3 передачі вперед, одна передача назад, має повишені, поніжені передачі, 5 механічних окремих датчиків, хоча на LX, на широких, приборка йде вже електронного типу. Чомусь у них відмінність в цих моделях є. Так, сидіння звичайне, з підлокотниками, пружинного типу, каретка регулюється, вал відбору 540 обертів, є блокування диференціалу, під'єднання, шестишліцевий вал, получається, у нас іде на вал відбору потужності. Також є два гідровиходи від загальної системи. Можна користуватися этими прицепами, гідравлічними щітками невеличкими. Також є причіпний механізм звичайний, і сама клішня йде з товстого металу під 20-й палець, тобто 22 яблучко. Чулки трішки збільшились, додали ще спереду вал, тобто можна трішки розсунути далі колеса, щоб була трішки більша колія. По факту, ще на нових моделях додали оцю перемичку між крилами, щоб було зручно. Ліхтарик з правої сторони так і залишився. Поворотники стопорі діодного типу теж так і залишились.
Цей тракторець у нас іде задніприводний, соответственно, без гідропідсилювача керма. Обертається кермо, в принципі, легко, тобто в заведеному стані кермувати їм не важко, скажімо так, ніякого дискомфорту воно не складає. Отакий тракторець на сьогоднішній день коштує 4100 доларів. Доставочка наша безкоштовна по всій Україні без передоплати. Якщо вас зацікавив даний трактор, набирайте, будемо чекати ваших дзвінків.